6 травня, покажу робочий процес. Спершу хочу подякувати всім, хто написав коментарі, хто вказував, що робив правильно, що неправильно. Головне, що зрозумів, що є користь з цього всього. Тобто написали робити тунельне укриття. 3 травня ось відкрив виноград, повністю попідв'язував. Брунька ось в такому стані. Що роблю на даний час? До цього ж скажу, що 10-11 травня нічні приморозки мінус 3 градуси в нашій місцевості передають. Знайшов шифер в будь-якому стані, який є. Замовив, знайшов картону, тобто буду встановлювати так шифер, робити тунельчики, прикривати картоном, а потім ще прикривати шифером або чим знайду. Тобто, така робоча обстановка, це все потрібно встигнути зробити за 2 дні, тому що попереду ще й дощ передають. Тобто це основна підготовка до приморозків, які плануються ще в травні. Чернігівщина. Ось в якому стані брунька. Таку бруньку, ну вже точно, ну ніяк не можна ґрунтом прикривати. Ось брунька, ось яка брунька. Тому дійсно, поради дієві. Дякую ще раз, хто порекомендував про тунель. Буду майструвати. Потім зніму повне відео, як це все, як сказати, збудував і як воно себе покаже на практиці. Все, всім гарного настрою. Виноградники хай зростають, гарного врожаю. Дякую.